Багачі, які одружилися на комусь бідному, що вас найбільше вразило у способі життя вашої другої половинки? Коли ми з'їхались, я звернув увагу на те, що моя друга половинка знімає свою частку оренди з кредитки і при цьому не має жодного плану, як вона повертатиме ці гроші. Хоча мені здається, що для рішення цієї проблеми я у неї з'явився. Сьогодні моя дівчина мені сказала, я нарешті заробила на оплату оренди, що означало, сьогодні у мене з'явилося достатньо грошей, щоб сплатити оренду. І я зрозумів, що це ціле досягнення для багатьох людей, які не мають фіксованого доходу, тобто заробітної платні. Колись я була закохана у свого найкращого друга з університету, у якого вічно не було грошей. Одного разу, коли я вже мала гарну роботу, на мій день народження я вирішила поїхати у подорож і взяти його з собою. До мене не відразу дійшло, що в його житті це була перша подібна подорож. Його батьки не могли дозволити собі нічого такого, тому навіть будучи дорослим, він і подумати не міг про будь-які подорожі. Коли ми поїхали в аеропорт і сідали в літак, він сприймав це як атракціон, бо це був його перший політ на літаку. Він був дуже схвильований. Тут не наскільки я багата, а наскільки бідний мій чоловік. Він приїхав із дуже бідного мексиканського села і раніше розповідав мені історії про те, як йому доводилось використовувати замість туалетного папіру листя та митися на вулиці, бо в них вдома не було каналізації. Розумієте, є бідні люди, а є мій чоловік. Наразі минуло вже дванадцять років, як він переїхав до С Ш А. Блін, спочатку було так цікаво спостерігати за його дитячими реакціями на наше життя. Звичайний похід у кіно для нього був цілим святом. Розігрівання їжі у мікрохвильовій печі для нього було якоюсь інопланетною концепцією. Якщо ми зупинялись в гарних готелях, то його реакція завжди була «Вау!». Навіть зараз він періодично дивується усяким дрібницям. І щоразу це нагадує мені про те, що я не повинна сприймати свою приналежність до середнього класу як належне. Зустрічаємося вже давно. Не зрозуміли один момент із домашніми тваринами. Її родина живе в трейлері, але при цьому вони завжди мають купу домашніх тварин, на яких вони витрачають велику частку свого доходу. У моєму випадку я з дуже заможньої родини, а мій хлопець із бідної. Кілька місяців тому ми придбали новий телевізор, і він ні з того, ні з цього зламався. Але так як мій хлопець купив гарантію, що я сама ніколи не робила, мені взагалі здавалося, що гарантії не працюють. Він вирішив поборотися за заміну телека. В результаті він чотири дні спілкувався з технічною підтримкою, витратив на це десять годин, і вони нарешті погодились на заміну. Я розумію, що це може звучати так, ніби я сильно лінива, але сама б я цим точно ніколи не займалася. Ця історія мене багато чому навчила.
Коли я тільки-но почав зустрічатися зі своєю майбутньою дружиною, я працював вчителем, і так вийшло, що моя дружина заробляла більше, ніж я. Іноді їй доводилося їздити на моїй чорній десятирічній Honda Civic, яку мені дав мій двоюрідний брат, на якийсь час, поки я не куплю щось краще. Її дуже здивувало те, наскільки люди стають агресивнішими по відношенню до тебе, коли ти за кермом старої тачки. Як тільки вона виходила з машини, прокляття одразу ж знімалося. Після цього вона мене почала поважати. Їй здавалося, що моя хладнокровність до такої поведінки робить мене святим. Мене постійно гальмували даїшники, на мене вічно хтось сердився, і пішоходи теж могли з легкістю нагрубити мені просто так. Зараз я пересів на нову кращу машину, і все стало зовсім інакше. Я керую приблизно так само, як і раніше. Може, навіть трохи агресивніше через те, що не чую виття вітру, коли їду швидше за шістдесят кілометрів на годину. Але даїшники мене більше не зупиняють, ніхто мені не грубить. Та й взагалі я вже давно не мав якихось неприємних ситуацій на дорозі. І, до речі, тепер моя дружина набагато охочіше змінюється зі мною машинами. Я довгий час зустрічався з дівчиною, яка була з бідної родини. Насправді ці відносини до деякого часу навіть були прекрасні, поки вона раптово не набрала шістнадцять кілограм. Це відбулося лише за кілька місяців наших стосунків. Вона важила лише сорок п'ять кілограм, коли ми почали зустрічатися. Так чи інакше, виявилося, що її сім'я не може собі дозволити іноді поїсти. А тут, на її щастя, раптово з'явилося таке місце, де їй можна було б поїсти щовечора, і вона їла досхочу. Якщо чесно, її надмірне занепокоєння стосовно їжі. Коли ми тільки одружилися, їй завжди було дуже дискомфортно, коли вдома закінчувалася їжа. Вона не переїдала нічого подібного, їй просто було ніяково. Все через те, що в дитинстві їй часто доводилося голодувати. А із кумедного вона терпіти не може кемпінги. На запитання чому, вона завжди відповідає: ти їздив у кемпінг, бо тобі було весело, а я їздила у кемпінг, бо в мене не було грошей, де переночувати. Мій чоловік виріс у родині, яка жила досить комфортно, але вони мали дуже жорсткий бюджет. У них у сім'ї сім дітей, а моя родина ніколи не мала жодних обмежень. Одного разу ми ходили в крамницю, і він, як завжди, став наполягати на тому, щоб ми пройшли скрізь всі продуктові ряди. У результаті це зайняло стільки часу, що я не витримала і спитала, чому він це робить. Він відповів: раніше ми мали всього сто баксів на тиждень на їжу для всієї родини. Щоразу, коли я брав щось з прилавку, то доводилось класти це назад, бо не було грошей. Тепер я можу дозволити собі все, що захочу, тому люблю дивитися на все, що можу купити. Знадобилося п'ять років, що він мені це розповів. Тоді я відчула себе жахливою людиною. У мене був кумедний випадок, тільки я ніби з бідної сторони. Мій чоловік, тоді ще просто мій хлопець, запросив мене до дуже хорошого ресторану. Офіціант приніс мені салат «Цезар» і запитав, чи я не хочу, щоб він додав трохи сиру. Я відповіла: звичайно, і він почав натирати. Тільки проблема в тому, що я не знала, що треба сказати йому досить. Мій чоловік у якийсь момент це зрозумів, але одразу нічого не зробив, бо хотів подивитися, чим усе скінчиться. Звичайно, в результаті він сказав, що я маю зупинити офіціанта, але в мене тим часом у голові була думка з серії: а що, може, Цезар так і їдять?
Я була реально не в курсі, тому що до цього із салатів куштувала лише капусту з майонезним соусом. Вийшло все одно досить смачно, але з сиром був великий перебір. Сьогодні мій батько – це успішний власник бізнесу, має кілька будинків і кілька джерел доходу. Однак у минулому він виріс у дуже бідній родині, а коли йому виповнилося чотирнадцять, то його родина настільки збідніла, що їм довелось продати свій маленький будиночок і переїхати. Уявіть собі, ви спите на підлозі в чоловічому туалеті заправної станції. Моєму батькові довелось пройти через це наяву. Я вважаю, що не кожен зміг би вибратись з такого, а мій батько зміг і зараз має свій успішний бізнес. Проте, який заможний він би не був, він і досі бере невелику жменю пластівців зі своєї миски, перш ніж налити молоко, і кладе їх назад у коробку, з розрахунком на те, що в нього завжди буде трохи пластівців на потім. Минуло понад двадцять років, а біль і занепокоєння від того, що він виріс бідним, без розкоші, як ті ж пластівці на сніданок, все ще впливають на нього. Дитинство у бідності робить з людьми лайнові речі. Мене вразило те, як поводиться моя дружина стосовно речей, які зламалися. Наприклад, та ж машина, якась техніка, одяг і тому подібне. Я, як дитина, яка жила за межею бідності, навіть не міг собі уявити, що річ, що зламалася, ось так ось можна взяти і спокійно викинути. Для мене будь-яка річ, що зламалася, лише підлягала відновленню своїми руками. Для відновлення підходили будь-які речі, що траплялися під руку – ізолента, клей і тому подібне. Я був у повному шоці, коли у моєї дружини зламався телефон, а вона лише спокійно знизила плечима і каже, треба буде придбати сьогодні новий телефон. Паніка через те, що їжа в холодильнику скоро закінчиться і нічого буде їсти, довгі походи магазином у пошуку дешевих продуктів, заварювання чайного пакетику по декілька разів – це типові речі, які мені доводиться спостерігати за своєю дружиною, яка зростала у бідній родині. Все своє дитинство я прожив у бідній родині. Тепер я вже доросла людина. Я маю добре оплачувану роботу, люблячу дружину і дітей. Моя дружина була шокована, коли я сказав їй, що ми повинні шукати одяг та іграшки для своїх дітей на місцевих блошиних ринках та гаражних розпродажах. Їй ніколи не спадало на думку, що ми могли б заощадити гроші, купуючи деякі акуратно вживані речі. Вона навіть ніколи в житті не була на гаражному розпродажі. Згодом їй сподобалось робити різні покупки на таких розпродажах. І зараз, перш ніж бігти в Амазон або будь-який інший магазин за новою річчю, вона проходить по ринку в пошуках потрібної речі. Її батьки вважають це огидним, що ми змушуємо наших дітей носити одяг, який раніше носила інша дитина. Моя дівчина та її мати довгий час жили зі своїм дідом лише тому, що він мав будинок, в якому вони хоч якось могли жити. Вона вступила до коледжу, але незабаром не спромоглася платити за навчання, і в неї накапав борг. Я погасив її борг за навчання, коли ми вже почали серйозно зустрічатися, і вона плакала від того, що я був таким милим, хоча борг був лише одна тисяча триста баксів. Я орендував нам квартиру, потім ми одружилися та купили свій будинок. Я ніколи по-справжньому не вважав себе багатим, доки не почав зустрічатися з нею і не дізнався, що похід до ресторану – це щось недосяжне.
Дякуємо вам за перегляд. А якщо ви поставили вподобайку цьому ролику, написали комент більше чотирьох слів і підписалися на цей канал, то велика вам шана від нас. Почуємося у наступному ролику. Бережіть себе!